І так, третя лабораторна робота. Відкриваємо блокнот. Ну, знову ж таки, дивіться. Я зберігаю. І я скачую другу лабораторну. Ну і зберігаю десь її у себе на диску. Нехай вона ось тут і буде. Так. Відкриваємо блокнот третьої лабораторної. Кількісний аналіз рекурентних діаграм. Якщо нам знову ж таки треба почитати теорію, ми переходимо до посібника, відкриваємо лабораторну роботу номер 3. Тут, ну, ось так листаємо, читаємо, якщо нам треба. А тут просто паралельно беремо та виконуємо. Значить, запускаємо ось цю першу комірку. Відбувається підключення до середовища Python 3. Так, от у нас тут символ Доу Джонса, ми можемо його змінити. Давайте в Бурсової Анастасії візьмемо ось цей індекс Russell, здається, це Russell 2000. Так, йдемо далі. Запускаємо, запускаємо. І йде у нас далі віконна процедура. Ми можемо, в принципі, нічого не чіпати, залишити все як є. І от у нас йде розрахунок. Далі, в принципі, ми можемо зробити наступне. Для того, щоб не проклікувати кожну комірку, ми можемо перейти до середовища виконання і натиснути на ось це. Виконати цю комірку і комірки нижче. І тоді у нас, як ви можете бачити, в стані очікування для запуску знаходяться всі комірки, які ось тут розташовані нижче. Тобто нам не треба буде прям все клікати, воно із часом все запуститься у нас.
Ну і далі ми просто якби чекаємо розрахунку, отримуємо результати і робимо опис цих результатів. І на цьому, в принципі, у нас лабораторна робота номер 3 буде готова. Так. Переходимо до четвертої лабораторної.